У Первомайському районі, що на Миколаївщині, розташовано понад сто шістдесят шкіл та дитсадків. Однак на початку нового навчального року сімнадцять з них призупинили свою роботу. Про це повідомив очільник Первомайської районної військової адміністрації Сергій Саковський під час брифінгу. За його словами, причиною цього стала недостатня кількість дітей.
Призупинення відповідної діяльності було згідно рішень власника органу місцевого самоврядування. Але у нас сьогодні загальною середньою та дошкільною освітою охоплені сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять дітей, що становить сто відсотків. Тобто у нас всі діти охоплені навчанням.
Аби їхнє навчання було максимально безпечним, у районі триває робота з облаштування укриттів у школах та дитсадках.
Укриттями забезпечено дев'яносто шість відсотків закладів, чотири відсотки працюють дистанційно. Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого року в закладах освіти проведено облаштування укриттів на загальну суму сімдесят один і два десятих мільйона гривень, в тому числі за рахунок коштів місцевого бюджету тринадцять з половиною мільйонів гривень, за рахунок коштів державного бюджету п'ятдесят сім і сім мільйона гривень.
Також Сергій Саковський відзначив, що сьогодні на території району проживає понад дві з половиною тисячі осіб зі статусом безробітного.
В тому числі внутрішньо переміщених осіб двісті сімдесят три, учасників бойових дій тридцять дві особи. За двадцять четвертий рік отримали допомогу по безробіттю тисяча двісті три особи, з них внутрішньо переміщених сто дев'яносто три, учасника бойових дій двадцять вісім осіб. Також працевлаштовано чотириста тридцять дві особи.
Аби допомогти людям працевлаштуватися, торік було прийнято двадцять позитивних рішень щодо надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу.
Також щодо проекту «Є робота», дружина ветерана отримала кошти мікрогранту на півмільйона гривень. Також між Миколаївським обласним інститутом зайнятості та громадами укладено тридцять три договори на фінансування суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану та залучено п'ятсот дев'яносто вісім чоловік з числа безробітних та внутрішньо переміщених осіб.
Крім того, район продовжує надавати допомогу В П О та вразливим категоріям населення, підтримувати ветеранів війни та їхні сім'ї і, звичайно, допомагати нашим Збройним силам. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».